Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я вітаю вас на шоу «Я люблю Україну». А це Борко Марія. І сьогодні ми з'ясуємо, як наші команди орієнтуються у багатьох питаннях щодо знання рідної України. А ось і команди, які будуть виборювати звання переможця.
Наша команда «Штурм», а це людина енциклопедії Тімашев Ксенія.
А також зірка соцмереж Альбіна Датків.
А також ваш капітан, який приведе нас до перемоги, Бачинська Каріна.
Ось така вона команда «Штурм». А тепер познайомимося з її суперниками.
Знайомтеся з тими, кому ви програєте. Це дівчина, від якої неможливо нічого приховати. Ліана Тивонюк.
Дівчина, яка вміє читати по губах, Олександра Мартинчук.
Наш капітан і найсильніший учасник Кирищук Яна.
І все це команда «Громовиця». Ну що ж, дорогесенькі мої команди, на вас чекає цікава і складна гра. Але це варто того, щоб отримати сто тисяч. Перевіримо, які ви патріоти і як добре знаєте Україну і все українське. У вас будуть підказки, тобто варіанти відповідей. Оберете правильно, і перемога у вас в кишені. Починаємо!
Запитання до команди «Штурм». Усі ви, як справжні українці, полюбляєте смачно поїсти, чи не так?
Я, звичайно, намагаюся після шести не їсти, чи просто підтримую маму. А у нас удома їдять усі, коли захочуть, навіть посеред ночі.
Так, ми любимо смачно поїсти. Ви хочете запитати, що ми їмо?
Ні, то ваша особиста справа, а вам потрібно серед чотирьох варіантів відповідей обрати страву.
Яка є українською і національною, так це ж дуже просто. Звичайно, просто, якщо там буде борщ або вареники.
Та я ще люблю поїсти голубці. То що?
Я бачу, ви знавці української кухні, тож вам буде неважко серед чотирьох варіантів вибрати українську страву.
Вот добрий день приїхали.
Але ж треба спробувати українські, ми ж знаємо. Так давайте вже свої варіанти.
Пампушки, вареники, борщ, плов.
Це
І я вітаю вас з першою правильною відповіддю. А зараз надамо можливість команді «Громовиця» теж отримати своїх десять балів, а може і сто тисяч. Та для цього з трьох варіантів відповідей ви маєте обрати теж правильне. Увага! Запитання. Три відомих українців – Шевченко, Бандера, Хмельницький. Згадаєте, чи усіх ви знаєте?
Ну, Шевченків я знаю. І Тараса, і Андрія, обидва відомих.
З Бандерою теж все зрозуміло. Про нього зараз багато говорять.
Та й Хмельницький відомий українець, а запитання та в чому?
Молодці! Знаєте усі, тож вам буде неважко продовжити рядок із пісні з постаттю на екрані.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І ви заслужено отримаєте своїх десять балів. Рухаємось далі. Повертаємось до команди «Штурм». Завдання і легке, і складне. Та для початку поговоримо, як часто батьки вам дають кишенькові гроші.
Хм, дивлячись, що називати грошима. Ага, двадцять гривень – це хіба гроші, так тільки на пиріжок.
Ну, я кажу, я не з такої сім'ї, я з багатої. Та шуткую.
Гроші треба економити.
Ну ти геть як мій тато, а мама каже, що на їжі економити не можна. Точно, точно, моя мама теж так каже.
Коротше, а запитання то в чому?
Саме в грошах. Зараз ви побачите трьох видатних українців і скажете, хто з них зображений на купюрі п'ятдесят гривень. Увага! Ось вони!
Ну, дехто мені зустрічався, але його лишалось тільки на проїзд. Дякуючи іншим, можна було пообідати в школі.
Цей дядько мені найбільше подобається. Іноді ми з ним зустрічались, то хай він не буде.
Отже, ваша відповідь.
Грушевський!
І я вітаю вас із ще одним впевненим кроком до перемоги. Останній раунд, в якому команда Громовиця або зрівняє рахунок, або програє. Не хотілося б їм це бажати.
Нам теж, якщо чесно, не бажано цього бажати.
Ми налаштовані на перемогу.
І ніяких інших варіантів.
Тоді до справи, ще трішки про українські пісні. Їх є багато народних та є й багато сучасних. Саме про них зараз і піде мова.
Та ми в піснях профі. Не думаю, що ми не знаємо якоїсь пісні.
Я вже злякалася, думала, буде щось складне.
Яку вам заспівати, бо ми ще й співачки добрі.
Може, і заспіваєте, якщо згадаєте чи відгадаєте, про яку пісню йде мова. Отже, увага! Ця пісня з'явилась на світ не так давно, але на сьогодні вже дуже популярна навіть серед тих, у кого немає нікого схожого на головного героя пісні.
Щось про кохання? Ну, типу, у дівчини немає хлопця, але вона про нього мріє.
Може і так, бо не у всіх є схожі на головного героя.
О, а може пісня про крокодила Гену? Не у всіх є вдома крокодили.
А тут ти права, крокодили вдома немає у всіх.
Що ж, остання підказка. Цей герой дійсно герой, адже рятує життя.
Ми знаємо!
Ми
Хто тримає це пес патрон, пес патрон, то крутіший за айфон, пес патрон, пес патрон, то не ходить на газон, пес патрон, пес патрон, то не чемпіон, пес патрон, пес патрон.
Це було шоу «Я люблю Україну». Дві команди, які сьогодні змагались, виявились справжніми знавцями всього українського. Це дуже похвально. Тож бережімо все, що ми маємо, і лише так ми виберемо нашу незалежність. З вами була Ворко Марія і команди професіоналів, які точно люблять Україну.